Вітаю вас, шановне товариство. Давно не було відосів. Вибачаюсь, був відпочинок, рефреш, релакс від відео. І от нарешті вони повертаються. Повертаються у вигляді актуальних Dota 2 новин, а саме будемо говорити з вами про NAVI Junior, котрі зараз вже не є NAVI Junior, а стали основними NAVI. Так, про це також проговоримо. І вони в найближчий час почнуть виступати на турнірі під назвою eSports World Cup, той самий турнір від шейхів за 3 мільйони доларів в Ріяді. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Першочергово варто проговорити, що змінилося з NAVI, чому navi Junior саме стали NAVI, а основний ростер, котрий був до цього, припинив своє існування. Ну, як ми бачимо, вже на турнірі PGL Валахії сезон 5, це останній турнір ростера, котрий ви бачите зліва, у них немає приписки NAVI в нікнеймах. Це так працює в Dota. Якщо навіть турнір вже пройшов, і тут була приписка NAVI на турнірі, але потім їх кікнули з основного ростера, то навіть на минулих іграх їх не буде відображати під основним тегом. NAVI, як ви знаєте, вони прийняли рішення, що з 1 липня джуніори стають основним ростером, а основний ростер іде, ну, скажімо так, або дізбандиться, або грає як стак.
30 seconds to battle.
Вони, ну, я думаю, вони прийняли рішення саме дізбанду. Тут можна довго аналізувати, чи правильно зробили NAVI чи ні. Я думаю, що в цілому вони зробили вірно, хоч і NAVI ось цей ростер, котрий, ну, до цього основним був, вони непогано проявили себе на PGL Валахії сезон 5, вони зайняли там топ-6 і програли, по суті, переможцю цього турніру, але, ну, ближче до от фінальної стадії PGL Валахії сезон 5 багато вже проблем почало вилазити у команди.
The battle begins.
І, ну, мені здається, вони вже просто самі не вірять в те, що вони можуть досягти хороших результатів. За ними було приємно, насправді, дивитися на цьому турнірі, але це дійсно як такий останній танець, хоч і враховуючи, що всякі Назарії споплюжили розуміння цієї фрази, але я думаю, що він був вдалим для них і за них було не сором. І тут насправді я хочу сказати такий момент, котрий також є дуже позитивним, адже і тут є ще один позитивний момент, адже NAVI вже оголосили про те, що вони будуть планувати робити новий ростер джуніорів, тобто притримуватись тої моделі, котра була, ну, вже зараз з NAVI, але до цього з джунами. Вони будуть вирощувати нових молодих гравців, для котрих зараз ще з'явилися круті умови, про котрі я пізніше скажу. Це, ну, так, збігаючи наперед, це другий дивізіон на турнірах Dream League і ESL, що прекрасно для молодого покоління в доті. І, ну, ця модель для NAVI є успішною, адже вони виростили ну скільки, 3 роки вкладання в джуніорів невеликої кількості ресурсів, але це гравці, котрі вперше за 6 років для організації NAVI пройшли на The International, котрі пройшли на ewc, котрі вже почнеться через ну, оцей вівторок, коротше кажучи, і ну, це влиття повністю себе виправдовує, і чому не йти по такому ж самому шляху з мінімальним вливанням ресурсів знову молодих гравців, я не бачу цьому перепон, що і буде ставатися в найближчий час. І тут ми переходимо до, ну, головного випробовування для команди NAVI вже зараз. Це безпосередньо EWC і The International. Те, що джуніори на той час пройшли на Інт і на EWC Західної Європи, де вони перемогли у команди OG, Nigma і Один Побєда, по суті, у трьох конкурентів, це, звісно, прекрасний результат, це класно.
Radiant's middle tower is under attack.
Але навіть минулий ростер NAVI на PGL Валахії перемогли у команди Nigma, котрі зайняли останнє чи передостаннє місце. Команда OG також там зайняла останнє місце. До чого я це кажу? До того, що в цілому регіон Західна Європа на The International і на EWC, навіть по цьому лан-турніру по PGL Валахії, показує, що це, ну, не найкращий регіон. І щоб у джуніорів вже у NAVI зараз, блін, постійно буду з цим плутатися, але давайте просто джуніорів NAVI вже називати. Головне, щоб у них не виникло ось це от хибне розуміння своєї сили, адже так, класно, що вони пройшли, але лан-турніри такого рівня – це зовсім інша історія. І команди, котрі там знаходяться, вони потіють неймовірно, що на Інті, що на EWC. Як же виглядає список учасників esports World Cup? Він зараз перед вами. Тут грає 16 команд, 4 групи по 4 команди. Турнір починається, як я вже й казав, у цей вівторок 8 липня. Система тут доволі, ну, не те, що вона прям унікальна, але мені насправді імпонує найбільше, напевно, зараз в доті саме швейцарська система. Це система, котра зараз і в КС повністю впроваджується. Ну, це пішло з шахів, там вона найбільш популярною було. Вже, ну, хто не знав, КМС по шахам, якщо що. Це життя по швейцарській системі грав. І класно, що вона дійшла до кіберспорту. Так от, NAVI знаходяться в групі А. Вони будуть грати з кожною командою цієї групи. Перший матч вже стартує 8 липня о 12:00. Це взагалі перший матч на турнірі. Паралельно будуть грати Spirit Extreme Gaming, але очевидно, що ми будемо дивитися NAVI проти Талонів. Далі, на наступний день, NAVI знову грають о 12 годині дня проти Extreme Gaming, і 10 числа вже вирішальний матч проти Спірітів. Як же працює групова стадія? Команда, котра займає перше місце в груповій стадії, вона автоматично проходить вже в сітку плей-офф, де, по суті, гарантує собі топ-8 цього турніру. Команда, котра займає друге місце в групі, вона проходить от сюди. Це матчі за плей-офф, так звані, де їй треба буде команді, котра зайняла друге місце, виграти одну серію Best of 3 для того, щоб пройти знову ж таки от сюди в топ-8 в плей-офф.
Відповідно, команди, котрі займають третє-четверте місце, вони попадають в ось цю сітку, де їм треба виграти одне best of 3, де вони попадають проти другого місця якоїсь іншої групи, і де треба виграти ще одне best of 3, щоб вийти знову куди? Правильно, сюди. В плей-оффі тут доволі унікальна ще історія. Тут є матч за третє місце. Тобто, якщо ну, ти не проходиш фінал от сюди, то команди, котрі програють в півфіналі, вони грають за третє місце. Доволі нечасто можна на великих турнірах побачити окремо таку графу. Ну і переможець отримує аж мільйон доларів і автоматичний invite на наступний eSports World Cup. Весь турнір буде тривати з 8 по 19 липня. Тут будуть перерви, наприклад, як ми бачимо, ось ця стадія посіву за плей-офф, останні матчі зіграються 13 липня, потім 16 липня починаються матчі вже безпосередньо в плей-оффі. Я так розумію, що ці матчі вже безпосередньо зі стадіону, скоріш за все, будуть, а ось ці, можливо, будуть проходити десь в якійсь закритій зоні, на кшталт, як на студії у PGL. Щодо шансів, я вважаю, що тут у NAVI шанси доволі хороші, щоб поборотися навіть за перше місце цієї групи, адже Спіріти не виглядають як якась непереможна команда, талони не пройшли взагалі на The International, Екстріми, ну так, екстріми окей, екстріми на PGL Валахі показали себе добре, але загалом з ними також можна боротися. Ну, як мінімум за топ-2, мені здається, NAVI мають всі шанси зачепитися. Головне, звісно, щоб от під цим пресингом одного з найбільших турнірів в цьому році не перенервувати і просто показувати якісну гру, яку вони показували на кваліфікаціях до цього турніру і до інта. Тепер, пам'ятаєте, я казав вам інформацію про те, що ESL, організатори, по суті, Dream League зараз і Esports World Cup також вони організовують, це все одна зараз екосистема. Вони організовують зараз новий підхід. Ну, це не те, що прям фундаментально новий підхід, але в доті це доволі унікальна історія. До наступного свого сезону вони оновлюють повністю екосистему своїх турнірів. Дивіться, що буде в наступному сезоні. Тепер буде 3 Dream League, 1 ESL, і кількість команд на ESL було 12, тепер буде 16. Також у кожної Dream League тепер буде свій унікальний формат, тому що, якщо ви пам'ятаєте, минулі Dream League там був один формат, де одна групова стадія, друга групова стадія і плей-офф. На кожній Dream League так було, що люди вже могли взагалі загубитися в цих Dream League. Але головне це ось це. Тепер на Dream League буде другий дивізіон.
Сумарно цих серій турнірів буде також 3 із загальним призовим 200 тисяч доларів. Відкриті квали так само залишаються, але шанси тепер зростають для нових команд, адже, знову ж таки, тепер є і другі дивізіони, і можна попасти на сам турнір саме через другий дивізіон. Це дуже крута новина, як для мене, фундаментально для екосистеми в доті. Адже, ну, от, наприклад, navi Junior, коли вони починали свій шлях, да, до вже сучасних NAVI, вони могли перші тільки турніри грати, ну, там, EPL був, це класний турнір для молодих команд, там, де ну, призовий невеликий, там 10-20 тисяч доларів, ну, 20 тисяч сумарно, але це просто онлайн-турі хороший, де ти можеш пограти і потренуватися, не проти топ-команд. І, ну, додалось ще потім CCT, але загалом, ну, ти, типу, граєш тільки Open Qual на турнірі, де це Open Qual є, і все, і розраховуєш, що ти пройдеш на LAN-турнір. Тобто це доволі, ну, довго ти будеш набирати по таким турнірам саме досвід, щоб гарантовано проходити відкриту квалу. З другим дивізіоном вже така можливість є, адже, як я розумію, система буде така, що якщо ти другий дивізіон перемагаєш, наприклад, то ти можеш пройти вже безпосередньо і на основний турнір Dream League. Або якщо ти не перемагаєш навіть другий дивізіон, все рівно у тебе є шанс там показати себе, пограти, набратися практики. Це дуже класно, що ESL саме будуть притримуватись, знову ж таки, як і концепт, котрий роблять NAVI, саме роботу з молодими гравцями, бо вони працюють на те, щоб виростало молоде покоління. І це круто. Тепер ще одна річ, котра хвилює, я думаю, багатьох, це бандл до The International або Battle Pass, чи будуть його випускати Valve чи ні. Скажу так, в принципі, я знаю терміни, коли це буде відбуватися, я не можу вам про це сказати, друзі, sorry. Але я точно знаю ще одну річ. Це те, що NAVI запустили зараз у себе в Телеграмі, я це опублікував. Вони запустили таку можливість для вболівальників команди допомогти створити унікальний бандл. Тобто ви можете, якесь, може, графіті, якийсь мем, може, у вас є, або якась фраза, котра вам сподобалась, щоб NAVI озвучили. Ви можете публікувати це через заявку. Посилання я залишу на Телеграм, ви там зайдете, коментарі можете почитати, написати коментарі, подати заявку. Ну, коротше, ви розберетесь. Я думаю, це доволі класна ідея, тим паче, що щось мені здається, що у вас при створенні цього бандла, коли він вийде, можливо, хто знає, буде змога почути якісь знайомі голоси. Напевно, ніхто не знає, але, звісно ж, гравців команди NAVI. Я про це кажу, друзі. Тож, якщо у вас є якісь свіжі ідеї, якісь стікери ви можете зробити, то ви можете допомогти в цьому саме створенні команді NAVI. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось, коли побачимось. На все добре.